Марічка, розкажи нам, про що твоя вишиванка?
Червоне про любов, а чорне про печаль.
Коник про худобу, а ружа про урожай.
А моя про квіти у волоссі.
А моя про діда у колгоспі, про 90-ті, про запорожців, що пишуть султану,
Про сирники зі шкільної їдальні.
Про Кучму у новорічному привітанні, про чай на майдані, про перше кохання, про танець пінгвіна, про в лузі калину,
Про Франсуа повертай на Україну.
Про дикі танці, про підручник уранці, про йду на ви, про ти подобаєшся мені, про Галю прив'язану до сосни, сорочку мати вишила мені,
Про територію А.
Про мирний атом, про Стуса за ґратами, про маму з татом, про отака хуйня малята. Про я піду до річеньки зустрічати зірочки, про карадаги і аюдаги, про стяги, що жовто-блакитно так майорять, і рукописи, що не горять, про табір Артек, про шкільні дискотеки, про два перстені дня і ночі, про Говерло і про Черемоша. Про Кобзаря і про футболіста, про сонячних зайчиків королівства, про львівську каву, про героям слава, про Ярослава з тортом, про садок вишневий коло хати, про відродження, яке не розстріляти, про танки Маланку і про Могилянку.
Про Вакулу і чорта. Ось про що моя вишиванка.